Вітаю, це Тімур Мірошниченко і всією командою Євробачення ми хочемо привітати вас із Новим роком і подякувати дві тисячі двадцять четвертому за те, яким він був для кожного з нас.
Завдяки тобі я знову здійснила свою місію. Ми подарували нашій країні нові дитячі голоси.
Я доніс усьому світу меседж, що найрідніше місце на землі – це дім.
У дві тисячі двадцять четвертому року я хочу подякувати за вас, за наших глядачів, за те, що дивились кожне наше відео, підтримували та йшли до спільної мети разом із нами на Євробаченні.
В першу чергу це все завдяки всім тим людям, які зараз захищають нашу країну.
Ми тримали якусь віру і надію. Це те, що відібрати у нас практично неможливо. Тож цього ж і бажаю дві тисячі двадцять п'ятого.
І, звичайно, щоб настав мир та перемога.
І нехай новий рік зігріє рідними обіймами та нашою музикою, яку має почути весь світ.
Тож тепер вперед у новий рік з любов'ю і вірою у дива.
дві тисячі двадцять п'ятий. Я вриваюсь, не підведи.
Я з нетерпінням чекаю тебе і знаю, що ти станеш роком звершень, роком здійснення мрій кожного.
І відкриє для нас нові горизонти, а може і сцену Євробачення.
дві тисячі двадцять п'ятий. Ми тримаємо за тебе кулачки.
Сили, наснаги і таланту, наповненого змістами, які необхідні слухачу.
дві тисячі двадцять п'ятий, друже, віримо в тебе. І вже зовсім скоро будемо створювати музичну історію разом.